Ілон Маск божеволіє стає небезпечним для Америки. З такою заявою виступив його біограф Сет Абрамсон. А він відстежував поведінку мільярдера останні 2 роки і переконаний, що психічні захворювання, вживання тяжких наркотиків і стрес перетворили Маска на загрозу для всіх, особливо з огляду на те, що той володіє багатьма важливими для цивілізації галузями. Тому Абрамсон закликає адміністрацію Сполучених Штатів вжити негайних заходів, аби захистити Америку від Ілона Маска. Зокрема, пропонує розірвати з ним всі контракти. Тим часом Дональд Трамп вже скаржиться на постійну присутність мільярдера поруч в своєму оточенні. Той втручається в політичні баталії, хоча Трамп ще навіть не вступив на посаду. А демократи навіть почали називати його президентом Маском.
Далі важлива і чутлива тема, яку ми вже анонсували сьогодні впродовж нашого ефіру. Зараз трішки статистики додамо, потім будемо розбиратися. За інформацією Мінсоцполітики, понад 15 тисяч дітей потребують сьогодні усиновлення, перебуваючи на відповідному обліку. Частина із них уже має прийомні сім'ї або перебуває у родинах опікунів. Коли почалось повномасштабне вторгнення, показник з усиновлення знизився, однак наступного 23-го року Україна вийшла на попередні значення. Це 927 дітей опинилися у сім'ях. Найчастіше хочуть усиновити малюків до 5 років, але таких мало. Більшість дітей старші 11. До того ж, половина із них має братів або сестер. Їх не розділяють.